Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Казахстан! Де Казахстан? Микола Удянський, ти ж говорив, що п'ятнадцятого числа ми вже побачимо Казахстан і будемо на Бора-Бора відпочивати. Але, але з біржею QMALL завжди є така приставочка, і вона, ну, цілком вже так стала нам рідненькою і завжди поруч з нами. Останнє, що я бачив, ну, це було не офіційне якесь там звернення, це Микола Удянський залітав в чат, якщо я не помиляюся, в QMALL, і а, говорив про те, що, ну, трошечки-трошечки буде протяжка, бо вони щось там не розрахували по маркетингу. Тому саме через те, що є якась нестиковочка з маркетингом, доводиться Казахстан, звісно ж таки, перенести. В них же ж там немає ніякої конкуренції, Binance не зайшов першим, вони будуть єдиними, сильними, крутими, а такою фемілі біржею, як любить казати пан Удянський. Тому турбуватися немає про що. Однозначно. Ну і, власне, графік QMALL, як завжди, реагує на це, і, мабуть, саме про цей а, маркетинг і говорив а, Микола Удянський стосовно того, що вони щось там не врахували. Мабуть, достатньо велика була а, вартість входу для Казахстану по токену, і треба його трішки приспустити, щоб більше людей мало змогу зайти. Ну і, звісно ж, є другий варіант. Тримачі QMALL, котрі а, в черговий раз отримали такого ляпаса смачного, а вирішили покінчити з цим і вирішили по факту ринку просто вийти з проекту. Який варіант з цих двох подобається вам більше, ви можете написати в коментарях. Чату QMALL привіт, я знаю, ви мене там любите, а я дуже сильно вам допомагаю, тому буду вдячний за свою популяризацію в цьому чаті. Я вас всіх також люблю.